Днями у місцевому караоке-клубі Фелліні виник скандал, який рознісся не лише у білоцерківському інтернет-просторі, а й у масштабах майже всієї країни.
Коротко про моє обличчя, коли грає руснявська музика в українських закладах. Дуже хочеться матюкатися матом, але я не буду. Єдине, що хочу сказати, фодас.
На зауваження інших відвідувачів щодо пісні співак відреагував агресивно.
Вызывайте службу ментов.
Відійди від мене.
Еще раз.
Що?
Понятно?
Що?
Не дергайся.
Я не дергаюсь.
Вести себе, дівчина, будь ласка.
Але вже зовсім скоро любитель російської музики та ріки Москви опинився у зовсім іншому становищі.
Хочу принести вибачення за вчинені мною дії недопустимого характеру. Шановні українці і білоцерківці, військовослужбовці та їх родини. Приношу щирі вибачення за свою поведінку. З усією повагою заявляю, що я не мав на меті когось образити, однак сталося те, що сталося. Приношу також свої вибачення дівчатам, з якими в мене стався конфлікт. Я обіцяю, що такого більше ніколи не повториться, і розумію, що був 100% неправий. Я поважаю та люблю Україну і робитиму все заради її перемоги.
І, схоже, йому таки доведеться це зробити, адже співак отримав на руки повістку.
Ще раз кажу, вибачте. Дякую Всеукраїнській асоціації ветеранів бойових дій за те, що допомогли мені зрозуміти те, що відбувається в країні, і вийти із тої складної ситуації, яку я сам себе поставив. Дякую, слава Україні!
А от аби таких ситуацій в подальшому не виникало, можливо, закладам на кшталт Фелліні необхідно переглянути список пісень, які їх відвідувачі можуть заспівати.